Пшенична каша з телятиною. Пшеничну крупу я купляю таку, яку ми беремо для приготування святкової куті. Вона дуже гарно розварюється і вона очищена. Крупу перемиваю кілька разів і замочую протягом ночі. Зранку всю воду зайву зливаю. три кілограми телятини. І щоб каша була смачнішою, готуватиму зажарку. Склянка олії і пів кілограма цибулі. Підготовлену крупу рівномірно розкладаю у шістнадцять півлітрових слоєчків. М'ясо нарізаю такими великими ситими шматками. Всипаю сюди дві чайні ложки приправи до м'яса і вимішую. Цибулька вже готова. Сильно я її не зарум'янюю. Накриваю пательню кришкою, і цибуля дуже добре пустила сік і стала прозорою. Тепер всю цибулю рівномірно викладаю поверх крупи. Тепер у кожен слоєчок викладаю м'ясо. Тепер кашу можна посолити. У кожен слоєчок додаємо сіль. Неповну чайну ложку, ось таку, без чубка. Заливаємо слоєчки водою, закатуємо кришками і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо тридцять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Пшенична каша з телятиною.